Як ти ставишся до українців, які тримаються осторонь, наче ця війна їх не стосується?
Угу. Це дуже важке питання, розумієш? Якщо я зараз від імені держави буду казати патріотичних українців, то, звісно, я погано відношусь.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити сто тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Бо е, ми так втратимо державу. Ну, тобто шанс втратити державу величезний, бо Росія набагато більша, це агресор, нас набагато менше. Ми тянемо за рахунок того, що у нас є європейська підтримка і багато волонтерів, добровольців і так далі. Досі там на фронті, я не знаю, як люди не здулися взагалі, досі допомагають. Да? А, але у людей є право вибору, і вони можуть вибрати в першу чергу своє життя. Це саме найцінніше, одне єдине, що в них є, займатися своїм життям, бо треба ж перше думати про демографічне питання. В Україні величезна криза, і в тому числі і за кордоном також. Тобто діаспора має продовжувати а, розпліднюватись, скажімо так, і над цим теж треба працювати. Але тут палка в двох концах, розумієш? Є люди, які досі допомагають і так далі, вже на останньому іздиханні, є люди, які в цьому щасливі, є люди, які не бачать в цьому сенсу, їхали за кордон, займаються своїм життям. Це нормально, але є одне єдине. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розумієш, що Росія агресор, не будь оцим ждуном міра, розуміть хоч трошечки макроекономіку, політичну ситуацію, військову ситуацію. Це потрібно для того, щоб твоє майбутнє було нормально, щоб ти в майбутньому міг робити нормальний вибір на президентських виборах, нормальний вибір на парламенті. В Україні, як ми бачимо, можна вибрати реально президента. Є певні наслідки і так далі, але у нас реально, ну принаймні там до війни, да, була досить обширна свобода слова. І от треба бути свідомим, я не знаю, як це зробити в загальній масі серед українців, для того, щоб обрати собі правильне майбутнє. Якщо зараз, коротше, підсумуємо, якщо зараз не будь дотичним до війни в Україні, ніяк допомагати, через декілька років може бути така ситуація, що не буде, навіть якщо захочеш, як і де допомагати, на жаль. Тому б я дуже радив всім включитися, наскільки це можливо. Якщо е, навіть дитина ваша намалює малюнок там е, в З С У відправить, це теж підтримка, це теж допомога, це ж мова не тільки про бабки і про гроші. Я, пісню можна написати там військовим і так далі. Бо трошечки, може, у вас ілюзія, але ви бачите, що війна в свідомості людей, особливо тих, хто за кордоном, і я в тому числі за кордоном, я спілкуюся з людьми, я бачу, як це відбувається, переросло відношення як до АТО. І я про це боявся, я людям про це казав на самому початку війни, що я боюсь, що буде так, як за то, що десь там щось там робиться і так далі. І от якщо ми ніяк не будемо цьому допомагати, то все дуже швидко може закінчитися, на жаль. І ви ж самі бачите, як воно могло бути, і як люди, сплотившись на початку війни, відвернули агресора. Ніхто не очікував, що будуть черги в воєнкоматі, що люди будуть стільки допомоги вести, що останні гроші видавати і так далі. Розумію, важко, бо ми не бачимо підтримки майже жодного боку. Але це має бути вибір кожного. Бо з часом може просто не бути країни. На жаль, отак.